Доброго всім дня! З вами я, Тетяна Васильівна, і ми продовжуємо вивчати ознаки живого організму. Сьогодні ми з вами поговоримо про розмноження. Що таке процес розмноження? Це процес відтворення подібних до себе організмів. І розмноження, ви знаєте, є нестатеве і статеве. Сьогодні на нашому занятті ми поговоримо про нестатеве розмноження. Це розмноження соматичними клітинами. Які клітини називаються соматичними? Сома, в перекладі з грецького, означає тіло. Тобто соматичні клітини – це клітини організму живого, які будують живий організм. Вони мають диплоїдний набір хромосом. Тобто нестатеве розмноження, в свою чергу, поділяється на моноцитогенне і поліцитогенне. Що собою являє моноцитогенне нестатеве розмноження? Від слова моно – один – це розмноження однією соматичною клітиною. Які різновиди є моноцитогенного нестатевого розмноження? Уважливо, це поділ клітини навпіл шляхом мітозу. Мітоз або непрямий поділ клітини, або непрямий поділ ядра, або каріокінез. Мітозом діляться еукаріотичні клітини, соматичні, підкреслюю, диплоїдні. Якщо говорити про амітоз, це теж один із різновидів поділу еукаріотичних клітин. Коли клітина ділиться, не утворюючи веретена поділу, відбувається перетягування материнської клітини і утворюються дві дочірні. Якщо вдало стався цей процес, то в дочірніх клітинах буде однакова кількість хромосом. Але це процес набагато більш швидкий, ніж мітоз, і на цей процес клітина витрачає набагато менше енергії. Способом амітозу діляться, наприклад, клітини печінки або стінок сечового міхура, які треба необхідно просто організму швидко відновити, тому що ті клітини потерпають від дії токсичних речовин або сильної концентрації мінеральних солей. Якщо говорити про наступний із способів нестатевого моноцитогенного розмноження, це є розмноження спорами. Спорами розмножуються, ви знаєте, спорові рослини, папороті, мохи, хвощі, плауни, гриби розмножуються спорами, ні в якому разі не бактерії. Бактерії в стані спори переносять несприятливі умови. Якщо говорити про бактерії, вони розмножуються простим поділом, тобто бінарний поділ. Далі, наступним видом нестатевого моноцитогенного розмноження є брунькування. Брунькування у дріжджів. Дріжджі, ви знаєте, це є сумчасті гриби. Від материнської клітини відокремлюється малесенька за розміром дочірня клітина, яка забирає зайвий спадковий матеріал і дуже часто не відокремлюється від материнської клітини. Ось такий спосіб розмноження називається брунькуванням. Ще раз вам наголошую, що брунькування, в результаті брунькування спочатку ділиться ядро материнської клітини, далі за межі материнської клітини виноситься це ядро з невеликою частиною цитоплазми і органел, і утворюється малесенька за розміром дочірня клітина, яка практично дуже часто не відокремлюється від материнської клітини.
І ще один із різновидів моноцитогенного нестатевого розмноження – це множинний поділ. Що собою являє множинний поділ? Він притаманний малярійному плазмодію. Це є одноклітинний тваринний паразит, який паразитує в еритроцитах крові людини. Переноситься малярійним комаром, але що відбувається при множинному поділі, або він ще називається шизогонія? При шизогонії спочатку в материнській клітині багаторазово ділиться ядро, а далі клітина материнська розпадається на багато дочірніх клітин. Тобто заходить в еритроцит один малярійний плазмодій, а виділяється величезна кількість шизонтів, тобто нових молодих дочірніх клітин. Отже, шановні, сьогодні ми з вами говорили про нестатеве моноцитогенне розмноження. На наступному занятті ми з вами поговоримо про нестатеве, але поліцитогенне розмноження. До нових зустрічей!